Траурний мітинг з приводу 25-річчя з моменту вибуху на атомній електростанції Чорнобилю відбувся біля пам'ятного знаку, що встановлено біля Слов'янського виконкому. Через міську площу урочисто з православного храму принесли ікону Чорнобильського Спаса. Отець Роман відправив панахиду за загиблими в Чорнобилі. Своє визнання та вдячність тим, хто загинув під час Чорнобильської катастрофи та смертельних її наслідків, висловлювали численні виступаючі.
Графит, осколки нахаят, а сколько зла они таят, эти отходы черной пыли. В них судьбы молодых ребят, гранита черного могилы.
Они так же, как и мы с вами, любили жизнь, любили детей, семью, любили природу, друзей. Они мечтали, строили планы.
Україна постраждала найбільше у Чорнобильській катастрофі. На кладовищах Слов'янська лежать сьогодні 30 героїв. Траурні мітинги пролунали на Новоміському кладовищі Слов'янська та на Сєвєрному. Іван Сєбов, Володимир Павлов та Микола Грішин першими у Слов'янську після прийняття великої дози радіації в Чорнобилі пішли з життя. Микола Гришин поїхав в Чорнобиль з командою лікарів та побачив дива, про які потім розповів дружині.
Были удивлены красотой природы, с одной стороны. И потом он рассказывал, говорит, мы приехали, смотрим, там стоит лес, сосновый лес. Это можно было сравнить эти сосны с янтарем. Они светились насквозь. Вот такая была радиация.